тридцять шість квадратів саду, квіткового саду на дачі біля лісу на Прикарпатті. Друзі, я запрошую вас на невелику прогулянку моїм квітковим садом на середину травня. Давайте разом подивимось, що у мене квітне, як виглядає сад. І хоч ранок, але в нас вже здійнявся вітер. Дуже сподіваюся, що він по мінімуму мені зашкодить показати вам свій садочок, свої квіти. І не буде ніяких погрішностей у зйомці. Піднялась асфоделіна для квітування. Дуже класна квітка тим, що вона квітне такими красивими жовтими квітами, а зимує вона з листям. І ось ці сріблясто-зелені листочки, розетки, листочки у вигляді цибулькових листочків. Але ця розетка зимує з листям, і всю зиму вона зелена. Дуже класно виглядає. Там далі аліум заквітнув. Завжди десь губила цю цибулинку, і вже вона добре розрослась в мене і заквітнула. Їй дуже багато років цій цибульці. Не вдавалося їй квітнути в мене. І ось нарешті, нарешті, нарешті той день, нарешті її час настав. Гортензія наростає. Вже другий рік у мене вона. Гортензія волотиста, без назви. Тут у мене цього року висадила Mustard Wood, англійська троянда. Має дуже хороші характеристики. Я чекаю на її квітування. Сподіваюсь, вона мене потішить своїми квітами. Вона вже тішить мене тим, що вона дуже добре взялась рости. Нехай вона не спиняється. Рости, рости, моя квіточко. Це в мене жимолость. Жимолость. Намагаюсь оголювати ножки їй, щоб вона росла на таких трьох прутах металічних, які я скріпила докупи, накрила їх шапочкою. Жимолость ароматна, пахне. Навіть ось ці небагато квіточок, які розквітнули, вони вже видають аромат. Квітне в нас здебільшого з одного боку поки що і наростає на цей бік, тому що тут більше у нас сонця.
Була насіла на неї тля, я її протравила ще до квітів. І ось лишились тільки на ній такі плями білі, але я сподіваюся, що дощем вони помиються. Наросли свіжі, красиві вже листочки. Вже як є біля лісу. У нас різні комашки тут, та й всюди нападають. І навіть якщо би серед міста, також тля знайде для себе де поживитись. Це ще та зараза жимолость. Красиво в компанії з цибулькою шніт доцвітає анемона лісова. Минулого року посадила, поки що ще не дуже розростається, але виглядає дуже красиво. Такі стрункі, стрункі, високі стебла. А тут герань, герань крупнокоренева, в ногах троянди. Зараз підійду ближче. Красиво квітує милими рожевими квіточками, з такими довгими тичинками. Відцвітає одна квітка, зацвітає інша. Дружно дуже квітне. Також прекрасна рослина тим, що вона зимує з листям. Якраз крупнокоренева герань зимує з листям всю зиму. Зазвичай герані пропадають в землю, залишається там корневище, яке весною відростає кожного року. Ця ж рослина зимує з листям, яке стає таким червоним, багряним. Якщо його не сильно завалює сніг, то воно собі дружно стоїть і красиво виглядає. І весною дуже швидко відновлюється, швидко наростає така шапка. У мене не одна ця рослина, майже всюди в ногах троянд. Я її підсадила. Ця трояндочка у мене вирощена з пагона, з живця. Вона на своїх коренях, вона не привита. Чекаю її квітування, тому що квітнути вона буде вперше у мене. І знову герань, вона повторюється у мене в саду. Анабель, гортензія деревовидна. В минулому році, перший рік вона росла на цьому місці і не дуже себе показала. А в цьому році вже так дружно підросла, і я чекаю на її квіти.
Калина зморшкувата. Посадила я її цієї весни. Купила на базарі, жінка продавала залишки рослин з дачі своєї. Калина має зимувати з листям. Дуже мені такі варіанти подобаються рослини, коли вона зимує з листям, тому що взимку дуже хочеться зелені. І якщо мені <laughs> кажуть, це зимує з листям, я її відразу розглядаю як потенційного жителя свого саду. Дуже хочу, щоб в мене багато рослин було зелених взимку, тому що взимку дуже хочеться, хочеться зелені, а зима така довга, півроку. Ви мене всі розумієте, я думаю. Тут в мене вже гуляє на вулиці фуксія. Сама звичайна фуксія, дуже класно зиму переносить, і ось вона вже починає добре відростати. Сформувала я її ніби на штамбі. І чекаю, чекаю на її такі милі дзвіночки глянцевими листочками. Магонія подоболисна. Вже в мене квітнула цього року, я минулого року весною її посадила. Купувала з оголеним корінням на базарі, і вона дуже погано приживалась. Весь рік приживалась, я навіть не знала, буде вона жити в мене чи ні, але пішла. Цього року я бачила вже її навіть одне суцвіття. Тут в мене рожевий флокс притаївся. Дуже гарно буде квітнути, бачу листочки такі крупні. Ми йдемо трошки глибше в сад. І зараз вам покажу ароматні квіти, які квітнуть уже у мене. Нічна фіалка. Ось цей фіолетовий фіалковий варіант нічної фіалки тільки ще розпускається, а біла вже квітне на всю. Біла нічна фіалка. Такі простенькі квіточки, дуже ароматні. Зараз ще ранок, і вона знову видає ще свій аромат. Здалеку ця рослина виглядає ніби ранній-ранній якийсь флокс високий. Така красива біла хмаринка вибілює кути. Дуже потужна рослина, як на початок весни, середина весни зараз, але вона сильно починає ріст відразу з початку тепла, вона сильно йде вверх. Рослина дворічна, минулого року я її висіяла з насіння.
А ця також має бути величенькою, але що поки що вона себе так не показує. І також дуже ароматна. Але мені здається, що ось ця фіалкова якось більше, сильніше, глибше пахне. Ну, вже буду мати нагоду порівняти, бо маю їх дві. Побачимо. Красивий, красивий жовтий кущ спіреї. Також зав'язую вже свої рожеві квіточки. Обрізала цього року я його більше, кардинальніше. І ці всі молоді прирости вже цієї весни. Біла астільба розпускається. І жовті лютики, жовтець, махрова форма. Дуже гарно тримається, так стоїть доверху, дуже красива рослина. Може бути агресивною жовтець, може розростатись і захоплювати площі, але можна його і контролювати. Дуже гарно він виглядає, дуже ніжно в різних композиціях. І знову герань, червоні прирости троянди, бордова така гейхера. У мене тільки одна є, ось такого винного кольору. І тут вигулькують і квіти лютика, і квіти герані. А тут аквілегія і герань. А зараз я підійду ближче. Хочу вам ближче зняти цю квіточку герані. Якось її називають, чи то журавка, чи то якось схоже. Маленькі такі квіточки. Вона у нас росте в природі, в моєму прикарпатському селі. Вона завжди росла в саду, в дикому стані. Там ще в той час якраз дуже часто і квітнули незабудки. І я ось запам'ятала такі букети, що я збирала цієї герані і незабудок. Гарний опис, коли я читала, то коментар такий був. Квітка така мрійлива комусь видалась. Дуже гарне слово таке, вона дійсно така мрійлива.
Принесла я з дому своєї батьківщини малої сюди в свій сад, тому що побачила, що вона продається на садових інтернет-магазинах. Там навіть вона має свій сорт, що мене здивувало, тому що для мене це видова природня рослина, геранька. І ось до неї ось така аквілегія. Моя стежка до троянди заростає цими рожевими геранями. І ось вже заквітнула пробна перша квіточка Pink Avenue. Рожева квіточка має дуже багато бутонів. Це флорибунда. Флорибунда саме так і квітне. Багато бутонів у кістях. Квітнуть почергово. Одна за другою квіточки. Головне стартанути і піти в ріст. А з цього боку у мене також флорибунда. Також вона зав'язує такі густі бутончики. Ця називається For Your Eyes Only. Вона завжди в мене раніше квітнула за всі троянди, і вона так само і раніше за всіх розпочинає свій розвиток весною. А цього року були зворотні заморозки. І ось ця середина у мене вимерзла. Я зрізала, і ось вона вже випустила, наповнює середину новими приростами. Дуже вдячна троянда. Росте, наростає. Головне її підживити, обробити від паразитів, тому що дуже часто кидається тля, вона вже всюди є. А ще гусінь буває під'їдає. Тому якщо добре дивитись до троянди, то вона віддячить щедрим квітуванням.
А ще головне для троянди добре прийнятися, добре наростити корені. І тоді вже згодом, рік за роком, троянда дуже гарно квітує. Троянді треба більше року, навіть два роки, три роки, щоб вона добре вкорінилась. Не буває так, що посадити, і вона відразу стає могутня і велика. Тому треба терпіння. Ось це садівниче терпіння, садиш і чекаєш. Ось моя нічна фіалка. І там дуже красива така троянда, троянда вінтажна. Зараз я підійду до неї. Троянда ароматна, коли заквітне. Квітне, правда, вона тільки одноразово. Але я дуже люблю ось ці такі бутони круглі на цій троянді. Троянда ця росла тут на дачах, вона сильно вже розростається по дачах, які покинуті. Може стелитись, може рости вверх, дуже така універсальна квітка. І я собі принесла її в сад через її аромат, через ці красиві бутони. І скоро буде квітування. І побачимо, як вона гарно квітне. Хоча квітне тільки один раз, що дуже шкода. І ще в мене є така сама світліша рожева троянда з колишніх ще часів. Ну і тут в мене а також спірея зеленого кольору з зав'язаними пуп'янками. Буду чекати на квітування. Жовтий ірис. Ірис такий болотний. У нас він росте в природі. Дуже гарні має стрункі листочки, і тому він в мене в садочку. Додає такої вертикалі. І в мене ще є один. Зараз підійдемо ближче. Дуже гарно разом виросли м'ята і папороть. Папороть з лісу. М'ята піднялась на таку ж висоту високу. Такі красиві листочки. Одна одну тримають і виглядають дуже класно. Ірисів в мене небагато, а всі, що є, вони жовто-блакитні, жовті і сині. Ще на одне квітування очікую, також має бути жовте і синє.
Місця, де садити, немає багато. А ці іриси мені подобаються тим, що вони стрункі, високі і багаті на квіти. Дуже стійкий тюльпан. Їх тут було три рожевого кольору і три лілового кольору. Я їх посадила в одній композиції, сама її підібрала, посадила восени. Дуже хотіла в таких кольорах, щоб в мене квітнули тюльпани. Підібрала час цвітіння, висоту рослини, кольори, але вийшло так, що ось ці були нижчі трошки і не зійшлися з цим високим тюльпанами, високим тюльпаном, і їх аж а, три було. <laughs> І хочу сказати, що вони страшенно стійкі до любих перипетій погоди. У нас були заморозки, в нас були вітри, у нас були дощі, у нас були дуже сонячні погоди. Тюльпан вигорів, але, але тримається вже, можна сказати, реально другий місяць. Ці красені також тримаються такий самий час вже. Ось так вони засихають на е, стеблах і не всі навіть облітають листочки. Хоча, кажу, вітер дме, тут добрячі в нас протяги. А ці я купувала вже готові сформовані композиції, якраз є так, як я і хотіла. Фіалкові, лілові, рожеві. Але вийшли з композиції в мене тільки жовті і рожеві. Купила три упаковки, думала, там точно в мене попадеться ця версія, яку я хочу сформувати, тому що на упаковці намальовано було п'ять кольорів, в упаковці було всього три цибулини, тому я думаю, чим більше куплю, тим більше точно в мене вдасться моя а, така красива композиція рожево-лілових квітів. А вийшли вони жовті і рожеві. Але виглядало дуже-дуже гарно. Я вам показую вже такі вицвілі тюльпани, але це також в чомусь їх є краса, красиво в'янути. І до наступної весни зараз наростають свої цибулини, віддають для наступного квітування, закладають сили. Це все природа така в нас. Природа квітів.
Десь взялись в мене тут головки салатів. Я їм дала розростися. Може, це навіть і айсберг, я десь тут його і сіяла раніше неподалік. Могла перекинути трохи ґрунту разом з насінням. І вони тут дружно в купці два ростуть дуже гарно. Такі красиві салатики. Кущик фотинії з червоними приростами. Дуже прирости нагадують трояндові прирости, але це зовсім інша рослина, такого винного кольору. Перенесла сюди ближче до сонця. Дуже хочу, щоб гарно ріс кущик і забарвлювався. Ось ці кольори. І буду щось з нього формувати. Посадила я його минулої весни, але росла ця фотинія у мене в іншому місці. І вже весною я її сюди принесла. Ось такий він мій сад на середину травня двадцять четвертого року. Чекаємо на цвітіння троянд. Дякую всім за прогулянку. Дякую за те, що заходите на мій канал, дивитесь, коментуєте. Побачимось!